Всім доброго здоров'я! Цей випуск я роблю у нарядному вбранні та при краватці. Святковість же як-не-як зашкалює. По-перше, ви дивитесь ювілейний десятий випуск OpenMobile. По-друге, наша ненька святкує свій вже двадцять другий день народження. Два лебедя – це серйозна дата, так що щиро зичимо як мінімум процвітання та злагоди. Ну що ж, переходимо безпосередньо до справи. Сьогодні у випуску дебютний проект від компанії, не в День Незалежності буде сказано, Proletariat. Готуються до виходу мобільні версії гри Grepolis. Out There – новий цікавий космічний симулятор. Продовження знаменитої серії Broken Sword вже дуже скоро з'явиться на iOS та Android. Контролер Duo Gamer різко впав у ціні. Про це та багато іншого далі у OpenMobile. Компанія з такою собі радянською назвою «Proletariat» готує свій дебютний проект, який базуватиметься, не повірите, на темі зомбі-апокаліпсиса. Нарешті з'явиться хоч одна гра про зомбі. Ну досить жовчі. На відміну від більшості подібних проєктів, у грі World Zombie Nation з'явиться можливість обирати, за кого грати – за людей, що вціліли, чи за орду кровожерливих зомбі. Ще однією характерною рисою гри є наявність гільдій, в якій можна кооперуватися з іншими гравцями для спільного досягнення мети. Для раси людей будуть доступні різні покращення. Для зомбі ж апгрейд реалізовано у вигляді мутацій. World Zombie Nation з'явиться на Android та iOS на початку наступного року. Незабаром світ побачать Android та iOS версії гри Grepolis. Це безкоштовний браузерний багатокористувацький проект, створений по мотивах античної історії та міфології. За сюжетом вам випаде роль правителя невеличкого грецького поліса, межі якого ви намагатиметесь розширити за допомогою богів аж до цілої могутньої імперії. Приблизна кількість гравців в усьому світі сягне двох мільйонів. Браузерна версія Grepolis для пі сі була визнана найкращою масовою багатокористувацькою онлайн-грою минулого року. Компанія Miklos Studio продемонструвала новий трейлер космічного симулятора Out There. У ролику спеціалісти продемонстрували, як саме геймерам доведеться мандрувати космічними просторами. Ігровий всесвіт буде поділено на кілька галактик, які складаються з систем, до яких, в свою чергу, входять великі зірки та кілька планет. Останні бувають повністю мертві або ж містять на собі воду та навіть інопланетних мешканців. Виступаючи в ролі загубленого в космосі астронавта, геймери зможуть висаджуватися на поверхні планет та шукати корисні копалини.
Власне, цей пошук ресурсів і є основою геймплею, без якого неможливе подальше просунення грою та покращення літального засобу. Зі знайдених матеріалів можна зробити телескоп, новий двигун, генератор та багато іншого. За мірою проходження гри доведеться приймати рішення, які тим чи іншим чином вплинуть на розвиток подальших подій. В цілому за механікою Out There нагадує ігри серії Mass Effect. Згідно даних компанії Revolution Software, гра Broken Sword The Serpent's Curse вийде вже цього року. Продовження знаменитої пригодницької серії з'явиться і на iOS, і на Android. Гроші на розробку проекту були зібрані ще у серпні минулого року на Кікстартері. Причому сума зборів перевищила бажану у два рази. Загалом меценатами стали більше п'ятнадцяти тисяч користувачів. Судячи з описання гри, мова у ній піде про певне пограбування та вбивство. За сюжетом адвокат Джордж Стобарт та журналістка Ніко Колар мають відкрити таємничу змову, пов'язану зі стародавніми таємницями. Місцем дії стане Європа часів війни. Покладаючись на свою логіку та чесність, персонажі мають врятувати людство від глобальної катастрофи. Студія Games Mold анонсувала пригодницьку аркаду Shadow Vamp. Як неважко здогадатися з назви, гравцю доведеться вивчати віртуальний світ, граючи у ролі вампірів. За задумом творців, кровосісі прокидаються не вночі, а коли на дворі яскраво світить сонце. Гравцю ж доведеться доставити вампіра до найближчого склепу, де він і зможе перепочити до наступної ночі. Але якщо герой потрапить на яскраве сонце, то миттєво згорить. Потрібно шукати вихід з ситуації. В ролі панацеї виступить можливість обертати невеличкі ділянки землі, на яких стоять будинки. Вони й даватимуть бажану тінь. Ігровий процес розгорнеться у кількох локаціях, включаючи засніжене селище та рівень, який тоне у лаві. Черговий ранер відправляється на завоювання App Store. Розробка студії Mu and Heyo Boson X являє собою суцільну перешкоду, яка, очевидно, сподобається усім шанувальникам хардкорних проєктів. Грати доведеться за якогось дивака, який стрімко рухається по андронному колайдеру. Що він забув всередині прискорювача часток? Нібито шукає місцевого брата Бозона Хікса Бозон Ікс. Зупиняти персонажа не можна, власне, як і ним повертати. Платформи під ногами героя постійно обертаються, тож гравцям доведеться час від часу стрибати, щоб не відправитися до прірви. Графічна реалізація гри достатньо простенька. На екрані будуть лише платформа, герой та фон. Проте навіть такий мінімалізм не зможе відлякнути фанатів справжньої поламай пальці гри, яка знищить вашу волю і змусить кататися по землі в муках від перевтомлених пальців. Вартість контролера Duo Gamer, призначеного для ігор від GameLoft та випущеного власне цією ж компанією, значно впала. Якщо свого часу він коштував вісімдесят баксів, потім удвічі дешевше, то тепер периферійний пристрій для iOS можна придбати лише за шість доларів. Duo Gamer мало чим відрізняється від консольних геймпадів. Він складається з двох аналогових стіків, хрестовини та чотирьох кнопок. Джойстик сумісний з іграми Nova три, Modern Combat три, Brothers in Arms два, Asphalt сім та Order and Chaos Online. Судячи з чуток, суттєве зниження ціни спровоковане майбутньою появою кількох мобільних геймпадів від конкурентів. Ймовірно, за розробку контролера візьметься й Apple.
Краще переварити усі свіжі новини з мобільного світу вам допоможе зовсім не мезим, а десерт зі свіжих релізів. Нарешті сталося те, чого всі так давно чекали. Асфальт вісім доступна і у App Store, і у Google Play. Ціна питання якихось вісім гривень п'ять копійок. Відмінний вибір для усіх любителів гострих відчуттів. Horror Quest Maniac Manors. Якщо Impossible Game для вас це не просто англійське словосполучення, то Geometry Dash – це саме те, чого вам так давно не вистачало. Та й рядовий геймер знайде багато чого цікавого для себе у цьому проекті, якщо, звісно ж, в один прекрасний момент не розіб'є свій андрофон об стіну.
There's no glitter in the gutter. There's no Twilight Galaxy.
Ось і добіг кінця десятий випуск OpenMobile. Сподіваюся, що разом з вами ми ще відсвяткуємо ювілеї зі значно більшою кількістю нулів. А поки що ще раз вітаю усіх з Днем Незалежності України. Відкрию секрет. З кожним вашим лайком життя у нашій країні ставатиме значно кращим. Тож підписуйтесь на наш канал, покращуйте життя та спонукайте до цього друзів. Скоро почуємось! Бережіть очі, попереду ще так багато класних ігор.